Я маю покінчити з цією бабкою раз і назавжди. Що? Ч-ч-ч-ч. Перший день. О, опять вона. Там нічого цікавого. Ключик. Пішли туди, там є дверка. О, автомат. А! Третій день. А, кончена бабка. Що за нуда? Мотик беремо. Скидаємо. Ай. Бабка вироблена на одну хвилину. Стережіться. Єс. Так, ідемо туди. Є винтовка. Ну, вона мені не пригодиться. Ми йдемо і йдемо, йдемо. Це що таке? Картина моя? Четвертий день. П'ятий. О, так, я сюди не заходив. А ні, я заходив, пам'ять погана. Вихід? Так. Треба мотоцикл забрати.
Ми беремо мотоцикл і тепер їдемо. А от тут і вікно. Що ти, бабка, не така смілива, коли ти вироблена? Папа, і я поїхав в поліцію. Поліцейський участок Лос-Анджелес. А, скоріше. Ви, значить, ви стверджуєте, що ця бабка з людей кладе і вбиває їх, якщо не вийде за 5 днів? Так. Так. Ми знаємо цю справу. Ми її будемо закінчувати. Якщо ви мені не вірите, так і скажіть. Ми вам віримо. Ми будемо підготовлювати все. А тепер, прошу, ідіть. У нас нові клієнти. Добре. О! О, Настя, а ну сходи наверх, скажи Тимофію, що провів по базі даних Андрія. Той, що приходив до нас вже. О, Андрій. Андрія, привій, будь ласка. Так, уже робить. Підписуйтесь і ставте лайки.